Добрий вечір. Ви дивитеся програму «Кримське питання». Мене звати Руслан Халапов. І сьогодні ми говоримо про таке. Знищення окупаційного флоту силами оборони України в Криму. Скільки кораблів залишилось? Удари по російських нафтопереробних підприємствах. Як вони шкодять Кремлю? Ввечері двадцять третього березня Сили оборони України уразили два великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», центр зв'язку, а також інфраструктуру окупаційного Чорноморського флоту в Севастополі. Детальніше про це в нашому наступному матеріалі.
У ніч із двадцять третього на двадцять четверте березня цього року відбулась наймасштабніша атака на місто Севастополь. Саме так стверджували у кримських проросійських медіа. Головне управління розвідки України повідомило, що під час операції було уражено одразу кілька військових цілей, зокрема судоремонтний завод Чорноморського флоту Росії. А управління стратегічних комунікацій Збройних сил України уточнили, що сили оборони уразили два десантні кораблі «Ямал» і «Азов». Соцмережі миттєво відреагували на цю подію. Одразу після атаки командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук прокоментував події у Криму так.
Небо і море одного кольору. Дякую льотчикам та морякам за успішну бойову роботу. Крим наш. Разом до перемоги.
В Д К «Ямал» і «Азов» – кораблі-близнюки, створені під час одного проєкту сімсот сімдесят п'ять ес ер ес ер, разом із низкою інших великих десантних кораблів, призначені для висадки морського десанту на необладнане узбережжя та перекидання морем військ і вантажів, здатні транспортувати різні види бронетехніки, включно із танками. Також, за непідтвердженою інформацією, під час удару по Севастополю уражень зазнав інформаційно-обчислювальний центр Чорноморського флоту Р Ф, який розташовувався на базі колишньої військової частини. А поки ми готували цей сюжет, у командуванні військово-морських сил уточнили, що під час атаки було уражено ще два військових судна – розвідувальний корабель «Іван Хурс» і десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Ольшанський належить до В М С України та був захоплений росіянами під час окупації півострова у березні дві тисячі чотирнадцятого.
Детальніше про знищення кораблів та об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації ми будемо говорити далі з нашим гостем Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго вечора.
Вітаю студія, вітаю глядачів, добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз, які, власне, пошкодження є у цих великих десантних кораблів Ямал та Азов?
Насправді, повністю інформацію щодо конкретних пошкоджень ми наразі не готові оприлюднити. Можемо лише зазначити той факт, що пошкоджено три одиниці великих десантних кораблів проекту сімсот сімдесят п'ять, серед яких два безпосередньо, які належать до Чорноморського флоту, Ямал Азов, і, відповідно, український великий десантний корабель цього ж проєкту Константин Ольшанський.
Про Костянтин Ольшанський ми ще поговоримо трохи пізніше. Якщо говорити про саме ці два великих десантних кораблі, їх виведення зі строю, фактично, як це впливає на боєздатність ворожого флоту?
Що стосується їх виведення зі строю, вони, в принципі, в стрій не встигли повернутися навіть. Ямал якраз закінчив багаторічні, багаторічний ремонт і готувався до випробувань, а Азов ще залишався на ремонті. Тому, в принципі, цей момент був якраз ідеальним для того, щоб їх уразити. Що стосується е, того, наскільки вони є важливими, ну, вони є важливими, звісно. І е, не можу сказати, що зараз після цього удару якось змінився розклад, тому що вони, в принципі, були е, не Б Г на момент атаки. Але це зменшило е, можливість поповнити, е, приєднати їх до тих п'яти одиниць, які е, досі ще виконували завдання в морі. Тому це такий превентивний фактично удар, який не дозволив збільшити можливості нашого ворога в Криму, особливо якщо ми кажемо про десантні спроможності, ну і відповідно про логістичні.
Щодо десантного корабля Костянтин Ольшанський, про який ви вже згадали, нагадаю нашим глядачам, що в дві тисячі чотирнадцятому році російські війська його фактично викрали при початку окупації Криму. Чи відомо зараз, пане Дмитре, які ушкодження є у нього?
Ну, так само можемо лише зазначити, що ушкодження є і що він зараз не боєготовий. Він так само е, закінчив е, ремонт і так само готувався до ходових випробувань, е, скоріш за все. І, відповідно, він теж е, мав використовуватися в інтересах е, російських окупантів, але е, з невеличкою такою ремаркою, е, те, що в пропагандистських цілях вони е, сподівалися видати це за відновлення одного з двох раніше пошкоджених В Д К цього ж проєкту, або Мінськ, який залишився без надбудови зараз і без фактично своїх двигунів, або Оленегорський горняк, який отримав пошкодження. Проте їм це не вдалося, звісно.
Пане Дмитре, є інформація також була про ще один пошкоджений корабель «Іван Хурс», розвідувальний корабель. Я попрошу вас детальніше розповісти, які завдання, власне, має виконувати цей корабель і, знову ж таки, як впливає, обмежує можливості ворога виведення зі строю цього корабля.
Має виконувати завдання з розвідки, це середній розвідувальний корабель. Відповідно, у нього є е, флаг, який, за яким він має е, виходити в море, е, збирати інформацію, відслідковувати, моніторити. Але е, внаслідок цього удару, який прийшовся на кормову частину, відповідно, було пошкоджено обладнання, яке безпосередньо відповідає за ведення розвідки. Тому можу сказати, що він так само зараз не зможе виконувати свої завдання. І так, звісно, це чергова втрата, тому що будь-які інструменти, які дозволяють моніторити, які дозволяють збирати інформацію, особливо після втрати двох літаків А п'ятдесят, які е, багато цих завдань перебирали на себе, зараз вони намагалися компенсувати це і іншими е, засобами, в інший спосіб. І це один з тих інструментів, який до цього мав використовуватися ворогом.
Пане Дмитре, якщо говорити про відновлення от всіх тих суден, про які ми зараз з вами говоримо, скільки часу та ресурсів може знадобитися окупантам для їх відновлення, і чи взагалі це зараз можливо в умовах того, що і санкційні обмеження певні, і, як ви розповідали про Костянтин Ольшанський, і, зокрема, інші кораблі, було багато інформації, що вони просто простоювали і не було можливості їх відремонтувати, ну, скажімо, доволі швидко.
Насправді, спрогнозувати це дуже важко, тому що ніхто не може е, точно сказати, коли, коли вони в якийсь спосіб зможуть десь е, знайти ті самі запчастини, тому що, по-перше, це досить старі проекти, вони е, були побудовані ще за часів ес ер ес ер в останні його роки, а по-друге, вони іноземного виробництва. І Польща – це не та країна, яка їм е, надасть е, відповідний е, доступ до цих запчастин. Тому, да, ми знаємо, що вони шукали, ми знаємо, що це було складно і що їм це не вдавалося. От. Тому, тому і повернулися до ідеї відновити розграбований за дев'ять років український ве де ка, тому що це просто математично було легше відновити, ніж власні кораблі, які отримали саме бойові пошкодження. От. Тому це процес довготривалий. І ще раз, прогнозувати його в абсолютних величинах я не можу. Я можу лише зазначити, що минулий ремонт відбувався протягом року.
Останнє буквально питання. Ви говорили на початку ефіру і в розмові з моїми колегами раніше, що на початку повномасштабного вторгнення тоді у ворога було тринадцять одиниць, з них в строю залишалося лише п'ять великих десантних кораблів, а з урахуванням того, що Ямал і Азов уражені, виходить, що вже три. Я хочу вас просити розповісти нам, які саме ці одиниці ворожого флоту ще перебувають в акваторії окупованого півострова, чим вони небезпечні для нас. Я маю на увазі, чи є серед них носії тих самих і крилатих ракет, і цирконів, зокрема.
Тут є маленька ремарка, це було в перших етерах буквально. Я інформацію, коли уточнив, то все ж таки з'ясувалося, що це не з цієї п'ятірки, ця п'ятірка залишається в строю, а це якраз були ті з четвірки, які ремонтувалися. І загалом так, їх було тринадцять на початок повномасштабного вторгнення, якщо сюди додати ще наш В Д К, то чотирнадцять одиниць. Тобто, в принципі, залишився статус-кво. Е, Зараз фактично п'ять в строю, п'ять в ремонті і чотири знищено. Це по великим десантним кораблям різних проєктів. Що стосується загалом кораблів, так, залишаються ракетоносії, але це вже інша історія. Це інші кораблі, інші проєкти. Вони зараз здебільшого перебувають у східній частині Чорного моря, це військово-морська база Новоросійськ, можуть, в принципі, знаходитися в Сочі або Туапсе в тих е, гаванях. І, <clears throat> відповідно, там вони зараз здебільшого просто переховуються. В Криму залишається, наскільки мені відомо, лише один малий ракетний корабель, який здатний запускати калібри. Це малий ракетний корабель «Циклон», проект «Каракурт», але він чомусь за три роки свого існування фактично жодної ракети запустити не зміг і використовується в якості саме корабля прикриття протиповітряної оборони, тому що має «Панцир С» морського базування на, у себе на борту. Що стосується цирконів, так, це е, унітарна така ракета, в принципі, можна її теоретично запускати із деяких кораблів, не зі всіх, до речі. Проте таких, такої практики ще не було. І фактично зараз їх запускають лише з наземних платформ, тому що у них навіть штатне озброєння, таке як калібри, проблема завантажити. Чому, чому цієї проблеми не буде з цирконами? Тому, в принципі, так, можу сказати, що морська компонента от саме для запусків ракет фактично не використовується. Принаймні підтверджених випадків саме застосування цирконів з морських носіїв не було.
Останнє питання, пане Дмитре, чи відомо вам щось про, що, що власне відбувається з екіпажем тих суден, про які ми говорили, які були уражені в ніч на двадцять четверте березня Силами оборони України?
Верифікованої інформації з цього приводу немає. Вона досить ретельно нашим ворогом приховується з зрозумілих причин, тому що морально-психологічний стан і так не на високому рівні, а коли е, цілі екіпажі гинуть, він взагалі падає ще нижче.
От, тому так, вони максимально намагаються це приховати. Були випадки залякування родичів або вмовлянь не ставити некрологи, були випадки розвезення по різних лікарнях, щоб приховати реальну кількість і стан справ. В принципі, всі, всі ці заходи, вони направлені на те, щоб приховати свої втрати. Тому що це не піхота, це все ж таки фахівці морської справи, це люди, яких, фахівці, яких треба виховувати роками, тренувати, навчати. І, звісно, їхня підготовка є складною, і тому втрата є болючою. Тому о, таку інформацію вкрай важко знаходити, і допоки у нас не буде якоїсь верифікованої інформації, яку ми можемо, якою ми можемо оперувати як фактом, ми її подавати не готові.
Ну, ми будемо чекати верифікованої та підтвердженої вже інформації. Дякую вам дуже за розмову та за ваш час. Нагадаю, ми говорили з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Ну і переходимо до наступної теми нашого ефіру сьогодні. Це удари по російських нафтопереробних заводах. Всього з початку року було атаковано щонайменше п'ятнадцять таких підприємств у десятьох регіонах Росії. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на видання The Insider. Їхня загальна переробна потужність сто дев'яносто два мільйони тонн нафти на рік. Детальніше про це, про доходи Росії від нафти, про те, яку шкоду завдають російському бюджету ці атаки, про заклики наших партнерів не робити, не здійснювати цих атак на російську енергетичну інфраструктуру, ми будемо говорити з нашим наступним гостем. До нас вже доєднався президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», експерт у енергетичній сфері, нафтогазовому секторі Михайло Гончар. Пане Михайле, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Михайле, двадцять другого березня Financial Times з посиланням на три неназвані джерела повідомили про те, що Сполучені Штати закликали Україну припинити удари по нафтопереробних підприємствах Росії. Втім, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, він потім не підтвердив цю інформацію. Я також бачив, що ви два... під час брифінгу у Укрінформі спростували закиди про те, що, мовляв, ці атаки можуть призвести до зростання цін на нафту на американському та на глобальному ринках. І, власне, хочу спитати, чому ви спростували ці закиди, чому вони не впливають на це?
А тому що наші дрони не уражали цілі десь в Західному Сибіру по об'єктах видобутку нафти, сирої нафти. Себто нафтовий ринок, ринок сирої нафти і ринок нафтопродуктів, бензин, дизель, там, реактивне пальне – це різні ринки. Ну, тому мала місце елементарна маніпуляція, в принципі. Притягнуто за вуха все це. <clears throat> Знову ж таки, Якраз коли ми поглянемо на глобальний нафтовий ринок і чому ціна нафту зростала, вона, до речі, коли робились ці заяви з боку Financial Times, то практично вона своє зростання припинила. Коли ми поглянемо на ті чинники, які впливають на ціну на нафту, то вони знаходяться зовсім в іншій частині світу, і це зовсім інші чинники, від увагу від яких якраз і намагаються відвести в бік. Це два чинники. Перший – це дія хуситів в районі Баб-ель-Мандебу і Червоного моря по ураженню комерційних суден, що йдуть цим маршрутом, в тому числі там якраз іде частина нафтового трафіку з Перської затоки через Червоне море, Суец на Середземноморський ринок, Гібралтар і далі на американський ринок. А так танкери змушені йти в обхід Африки більш довгим і, відповідно, дорогим маршрутом. От, це перший чинник. І другий чинник – це нездатність західної коаліції приборкати хуситів. І це теж впливає. От тому ціна на нафту, вона по мірі того, як хусити розвивали свою е, атакувальну кампанію, а західна коаліція свою, от вони якраз створили е, підвищений чинник військово-політичних ризиків, ну і це додало там ціні бареля нафти десь протягом останніх місяців, ну практично цього року, е, там зайвих десять-п'ятнадцять доларів. А якраз удари наших дронів по російським нафтопереробним потужностям – це зовсім інше. Це, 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 це те, що пов'язано з ринками готових нафтопродуктів. І так чи інакше, воно, там, можна сказати, тільки одна крупна ціль, яка була уражена, яка працювала, так мовити, на експорт, це Туапсинський нафтопереробний завод, який був уражений двадцять п'ятого, здається, січня. Але це не якийсь там гігант нафтопереробки типу аравійських в Саудівській Аравії, щоб це так вплинуло там на ціни на, на бензин на американському ринку. А на американському ринку діють свої чинники, і, зокрема, пов'язані з тим, що низка нафтопереробних заводів там мають технічні проблеми і зупинились в Сполучених Штатах, а також той факт, що інші заводи стали на профілактичні ремонти, що, в принципі, цілком нормально, всі так роблять. Але це привело там до дуже незначного зростання тимчасового і якби виглядає смішно, коли намагаються притягнути події, які далеко від північноамериканського континенту, які ніяк не пов'язані з тим, що відбувається на американському ринку.
Пане Михайле, ми ще повернемось до питання Сполучених Штатів і глобального ринку. Я хочу перейти до, власне, скорочення і впливу цих ударів на внутрішній ринок російський. От сьогодні буквально видання «Економічна правда» двадцять восьмого березня повідомило, що після серії ударів е- по цих російських нафтопереробних заводах, які паралізували роботу великих підприємств, е- випуск автомобільного бензину в Росії впав е- на сім цілих чотири десятих відсотки, е- і це за даними Росстату. Тоді він становив більш ніж сімсот п'ятдесят чотири тисячі тонн, тоді як, наприклад, за тиждень з четвертого по десяте березня майже вісімсот тридцять дев'ять тисяч тонн. Тобто ми бачимо, що воно ну, впливає на російський внутрішній ринок нафтопродуктів, відповідно на надходження коштів до російського бюджету, з якого фінансується і оця ведення ведення агресивної війни проти української держави. Я б хотів у вас спитати, хочу вас спитати, наскільки критично воно впливає на російський бюджет і чи можемо ми говорити про якісь суми?
Ну, передусім слід зазначити, що вірити Росстату не варто. Як, як говорять, давно говорять, що є правда, є брехня, але російська, але є ще російська статистика. Тим більше зараз. Тобто вони ж не повідомлять об'єктивних цифр. І раніше, так мовити, за в кращі часи багато речей, які вони давали як офіційну статистику, виглядали сумнівно. Тим більше зараз. Але суть якби ще й в тому, що, в принципі, тут потрібно виходити з чого. Тут не може бути розрахунку на якийсь негайний ефект. Що от уразили там певну кількість установок з переробки нафти, і це відразу ми вже бачимо наслідки. Тобто має пройти певний цикл, і тоді ми будемо бачити, які наслідки. Тобто в цьому контексті якраз я думаю, що ми зможемо поглянути за підсумками першого кварталу, от, але знову ж таки не на основі даних Росстату. Там намалюють що завгодно. І зрозуміло, що там намалюють, що, ну да, мовляв, якісь втрати є, але вони не суттєві. Десь протягом квітня місяця, ближче до кінця квітня, стане зрозуміло там по, так би мовити, по деяким побічним індикаторам, наскільки це вразило і російські надходження і так далі. Проте тут потрібно розуміти одну річ. Тобто не може бути ось такої там одноразової кампанії ударів. Тобто ці установки, які були уражені, так чи інакше, вони підлягають ремонту. Одна справа, якби в таку установку прилетіла би якась, скажімо, там крилата чи балістична ракета з бойовою частиною в півтони і рознесла би її вщент.
Інша справа, коли прилетів невеликий дрон там з двадцятьма кілограмами, там, чи хай навіть з п'ятдесятьма кілограмами вибухівки, пошкодив установку, пожежа, там температурні деформації і так далі, але так чи інакше вона підлягає ремонту. І вони відремонтують все це. На різних заводах це по-різному, дивлячись від того, як відбулось ураження, в залежності від того. Ну, ми бачимо, що, наприклад, Туапсинський нафтопереробний завод, він доволі серйозна установка була уражена, тому що вже минуло два місяці, а, так би мовити, відновлення виробництва поки що ми не бачимо. На інших заводах по-іншому, і якщо на Туапсинському була одна велетенська установка на весь завод, то, скажімо, там Рязанський, Ярославський, Нижньогородський, там, ну, інші заводи крупні, вони мають чимало таких установок. Тобто уразили одну найбільшу на Нижньогородському, наприклад, вирубили половину потужностей нафтопереробки, але інша половина працює. Тобто, скільки часу знадобиться там, чи кілька тижнів на ремонти, там, чи кілька місяців, сказати теж складно, тому що, ну, офіційно прес-служба того чи іншого заводу чи компанії власника повідомляти це не буде, як і не будуть повідомляти про те, що установка відновлена і запрацювала. Тому, в принципі, якби зараз там робити різні калькуляції, цифри називаються і так далі, ну, я би не став. Те, наприклад, що ми обрахували в центрі завдяки певній інформації, оцінкам, яку отримали, то це тільки по Роснефті, по найбільшому, найбільшій нафтовій компанії Росії, яка має там найбільшу кількість нафтопереробних потужностей на різних заводах. Ну, там от виходить цифра десь практично дев'ятнадцять відсотків втрат потужності нафтопереробки, якщо брати там середньозважений денний виробіток. Це порівнювати, наприклад, що було у січні місяці і з тим, що є у березні. Тобто тут, ну, це так, вагома втрата. Але, звичайно, вона не носить фатального характеру. Тому тут іще, що називається, працювати і працювати в цьому напрямку. І головне діяти системно і послідовно, тобто не повинно бути пауз тут. Якщо будуть паузи, значить тим самим дається можливість відновити і, так би мовити, все розпочинається спочатку.
Пане Михайле, залишається у нас не так багато часу. Я хочу буквально ще от повернутися до теми Сполучених Штатів, а зокрема міжнародних санкцій, які накладені на Росію в, в сфері нафтопродуктів. За підрахунками Bloomberg, доходи Росії від нафти в розмірі Понад трошки більше одинадцяти мільярдів доларів у жовтні склало тридцять один відсоток від загального чистого доходу державного бюджету, і воно перевищило показники будь-якого окремого місяця за рік з травня дві тисячі двадцятого, за, за початок, я маю на увазі, до початку повномасштабної фази російсько-української війни і вторгнення Росії. А, наскільки ефективні ці санкції? Тому що в статті, зокрема, Bloomberg пише і про тіньовий флот, яким було перевезено близько сорок п'ять відсотків російської нафти. І от, знову ж таки, про ці, цей доход, який збільшився тільки від експорту. Чи ви згодні з цим, що ці санкції ефективні? Бо виглядає воно так, що начебто ці санкції мають на меті обмежити доходи Росії на ринку нафтопродуктів, але от якось воно не працює. Якими, можливо, мають бути дії тоді Сполучених Штатів і інших союзників України, на вашу думку?
Ну, тому що вони не союзники, вони партнери. Бо діють вони таким чином. Санкції то введені, але вони введені, і коли вони вводились, про це, до речі, йшла мова, що вони введені не для того, щоб е, е, там скоротити надходження до бюджету війни, щоб вирубити можливість Росії продовжувати агресію, мовляв, грошей недостатньо, то як будеш воювати? Вони введені таким чином, щоб не дестабілізувати глобальний нафтовий ринок, мовляв, щоб ціни не виросли. А тому ці санкції зменшили доходи агресора, але не призвели до критичного їх падіння. А навіть ми бачимо, якщо вірити Блумбергу, що відбувається показник за місяць, звичайно, це, це не є показник. В цілому за рік доходи зменшились, але вони не зменшились критично.
Пане, пане Михайле, перепрошую, вимушений вас перебивати, бо, на жаль, не встигаємо по часу. Дуже вам дякую за цю розмову, за ваш час, за ваш коментар. Нагадаю, ми говорили з президентом Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайлом Гончаром. Ну, а на цьому завершимо наш ефір. Передивитися його та інші випуски «Кримського питання» ви можете на YouTube-каналі «Суспільне Крим». До зустрічі.